День державного прапора України у Тернополі розпочали із молитви та освячення стяга. Після того із привітальними словами виступили представники влади.
Сьогодні об'єднані всі, об'єднані в окопах, на передовій, об'єднані під одним прапором держави України, синьо-жовтим стягом, не під прапорами партій, ідеологій і різних течій, а тільки під одним символом, символом нашої незалежності, державним прапором України.
Наш синьо-жовтий стяг над нашою землею – це є одвічна мрія наших предків про свободу і розбудову нашої держави. І сьогодні для нас, для сучасних українців, це є символ волі і незалежності нашої держави. І дуже символічно, що сьогодні напередодні величного свята 25-ї річниці Дня Незалежності ми відмічаємо День Державного прапора України.
Щиро вітаю всіх нас з великим державним святом – Днем Державного прапора України. Державний прапор України – це символ свободи, єдності і українських звитяг. В цей день ми згадуємо 1990 рік, коли вперше український національний прапор був піднятий над будівлею Тернопільської міської ради. В цей день ми говоримо слова вдячності, шани і поваги всім тим, хто стояли у витоків боротьби за незалежність і українську державність.
Після цього керівництво області і діти загиблих бійців АТО урочисто підняли державний прапор України.
Саме цей прапор на сьогоднішній день окроплений кров'ю наших захисників, які продовжують захищати неньку Україну. Тому великий уклін нашому символу державності. Велика подяка всім захисникам України.
День державного прапора України – це державне свято, присвячене одному із її державних символів. Відзначається щорічно 23 серпня. За офіційною версією, у цей день 1991 року після провалу путчу в Москві група народних депутатів внесла синьо-жовтий український прапор у сесійний зал Верховної Ради. Наступного дня Україна проголосила незалежність. Відтоді наша держава святкує День державного прапора України 23 серпня, а наступного дня – День незалежності України.